Візит до онкохворих дітей запланували волонтери із Коломиї. Вже дванадцять років поспіль напередодні великих християнських свят благодійники їдуть до малечі в обласну лікарню з подарунками та розважальною програмою. Волонтери кажуть, що діти дуже чекають уваги та гостинців, а тому просять небайдужих долучитись до збору коштів. Для маленьких пацієнтів онкологічного відділення планують закупити фрукти, солодощі та іграшки. Номер карти ПриватБанку п'ятдесят один шістдесят вісім сімдесят п'ять сімдесят чотири двадцять три дев'яносто п'ять тридцять п'ять дев'яносто сім. Більше розповість представник благодійників Камо Варданян.
Кожен рік ми збираємо кошти для онкохворих дітей. Вони наші діти, наше майбутнє. Я, я заходжу туди, і ну, вони всі завжди раді. Я прошу наших людей, Коломийський район, область, щоб трохи допомогли, хто чим може. Вони чекають цілий рік і, і вони чекають на цей праздник, коли буде.